Шановні панство, сьогодні такий класний денечок, сонечко, красота, осінь. Кінець осені. Суботник на пасіки ми устроїли всією родиною. Це наш нижній точок. От. Будемо його продовжувати, це все буде убиратися. Ну, туди ще рядів п'ять ми можемо сунути. Ось, тут у нас чисто ліжаки. Тут йдуть просто ліжачки, сюди буде звозитися все. І тут будуть формуватися відводочки на розгон стартера, ну і так далі. Ось так. Тут ми теж поприбирали на верхньому точку. Покупували деревця. Ну, ваги потрібно забрати. Ось така от красота. Це ліжачок піде вниз. Там вон ще ліжачки в мене є, теж вони підуть вниз. От. От така гарнюня у нас. Так що працюємо, доки дозволяє нам погода це робити. От. Головне, щоб була погода. А бажання. Ну, бажання, звісно, але ж ти ж робиш своє, значить бажання по-любому є. О, так що все, будемо далі працювати, займатися, поки сонечко світить нам і поки тепленько. Пока-пока, бережіть друг друга, бережіть Україну. Пока.